Андрій, скажи мені, будь ласка, а коли ти в останній раз їздив, ну, рибалити, наприклад?
Чесно, тиждень тому.
А ти багато бачив жінок-рибалок?
Жінок не пригадаю, жодної не бачив. Мабуть, це рідкісне явище.
Ти абсолютно правий, це дуже рідкісне явище. І зараз ми маємо чудову нагоду це рідкісне явище побачити в нас тут на сцені на власні очі.
Отже, дівчинка-рибалка.
І чарівна кримчанка.
Яна Моисеева, 15 років, селище Октябрьське, Крим.
Яні пощастило. В неї дуже міцна і дружня група підтримки, власна родина. Тато Яни впевнений, що його донька володіє усіма якостями, які необхідні, аби стати успішною.
Я достаточно уверенный человек и упрямый, и поэтому ее упрямство поможет ей достичь того, чего она хочет.
Мама Яни теж не менш серйозно поставилася до захоплення своєї доньки.
Я спросила у Яны: «Яна, сможешь ты что-то новое дать людям?» И она сказала: «Да».
Але найбільшу підтримку і допомогу Яна отримує від рідної сестри.
Когда она выходит на сцену, она перевоплощается и создает тот образ, который соответствует ее песне. Я просто уверена, что моя сестра станет звездой, она добьется своей цели, но если что, то мы поможем.
She used to be my only enemy, and now let me be free. Get to me places that I know I shouldn't be. Every other day I close the line, I didn't mean to be so bad. I never thought you would become that friend I never had. But then I didn't know why you were misunderstood. So now I see through your eyes, all that you did was love. Mama, I love you. Mama, I care. Mama, I love you. Mama, my friend, you're my friend. I didn't want to hear it then, but I'm not ashamed to say it now. Every little thing you said and did was right for me.
Had a lot of time to think about the way I used to be. Never had a sense of my responsibility. Back then I didn't know why you were misunderstood. So now I see through your eyes, all that you did was love. Mama, I love you. Mama, I care. Mama, I love you. Mama, my friend, and my friend. But now I sure know why you were misunderstood. So now I see through your eyes, all I can give is your love. Mama, I love you. Mama, I care. Mama, I love you. Mama, my friend. Mama, I love you. Mama, I care. Mama, I love you. Mama, my friend. Whoa. Mama, my love. Whoa, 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 whoa. Mama, my love. Mama, I love you. Mama, I care. Mama, I love you. Mama, my friend. You loving me. I loving you. You loving me. Your love is true. Mama, I love you, Mama, I care. Mama, I love you, Mama, my friend.
Яна Моисеева, здравствуй!
Яна, розкажи, будь ласка, про свої успіхи у риболовлі.
У риболовлі?
Ми знаємо, що ти гарна рибалка.
Ну, бувало, що так. Це була лягушка.
Да ну ладно.
Я ще була маленька, і ми з друзями моїми спіймали лягушку і дуже з'їли її.
Дуже по-французьки.
З'їли?
Так.
Як? Сподобалось тобі?
Дуже.
Я з тобою не дружу. Я не їм тварин.
А ким в майбутньому ти бачиш себе?
Дві сторони. З однією діловою дамою, а з однією, мабуть, і зіркою, може, ні.
Це була Яна Моисеєва, 15 років, селище Октябрьське, Крим.
І зараз на сцену вийде останній конкурсант сьогоднішньої програми.
Але це буде за кілька хвилин після рекламної паузи.